Так, шановні колеги, доброго дня. Сьогодні буду коротенько, часу немає. Вибачаюсь, може трішки буде фонити вітер. Значить, ситуація яка? Пішло тепло, волога, дуже швидко почав вегетувати часник, і у багатьох він пожовтів. Дуже різко. Ну, як бачите, у мене більш-менш такого, щоб жовтого прямо немає. Фон зелений. Туди і далі. Яка причина, чому він жовтіє? Дуже швидка вегетація, йому в великій кількості потрібен азот для вегетації, тому він не встигає його витягувати із землі. От, тому жовтіє, хлорозить. Це називається хлороз, ніч-, нічого прям критичного в цьому немає, але часник притормажує у розвитку, коли йому не вистачає азоту. Які виростемо вершки, такі будуть і корішки. Тому, е, в кого вже часник, ну, в такій фазі, в принципі, можна вже по листу працювати. От, працюємо по листу антистресантами, працюємо по листу азотом, даємо йому азот у легкій доступній формі, от, плюс антистресанти, ну і плюс мікроелементи всякі. Я буду користуватися такими препаратами Вимпел два і Оракул Мультикомплекс від торгової марки Долина. Не перший рік я вже користуюся, задоволений. В принципі, випрацював свою схему, може вона не зовсім і оригінальна. Я ви-, буду використовувати на це перше підживлення по часнику. Ну, я буду працювати на наступному тижні, бо трішки не встигаю. Якими препаратами буду працювати? Кажу все на один гектар, кажу е, на триста літрів в середньому плюс-мінус води на гектар. Ви розраховуєте під свої розміри своїх ділянок і під свій розхід води, як, який у вас іде вилив на ваших оприскувачах. Так, Вимпел два буде в мене сімсот грам на гектар. Оракул, Оракул Мультикомплекс буде в мене два літри на гектар. Е, в цю ж саму суміш додаю чотири кілограма карбаміда і три кілограма сульфата магнію кристалічного. Е, це все розчиняю в теплій воді. І на, на е, цю бакову суміш триста літрів води і на один гектар. І я думаю, часничок підоживе, піде в ріст і підтягнеться, щоб він не втрачав у період своєї активної вегетації у розвитку. Кому що не зрозуміло, питайте в коментарях. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.